Немає гірше, як в неволі про волю згадувать. А я про тебе, воленька моя, оце нагадаю. Ніколи ти не здавалася мені такою гарно молодою, прехорошою такою, так, як тепер на чужині, та ще й в неволі. Доле, доле, моя ти співана воле, хоч глянь на мене з-за Дніпра, хоч усміхнися за... І ти, моя єдиная, встаєш із-за моря, з-за туману, слухняная рожевая зоре, і ти, моя єдиная, ведеш за собою літа мої молодії. І передо мною, ніби море, заступають широкі села з вишневими садочками, і люди веселі. І ті люди, і село те, де колись, мов брата, привітали мене мати, старесенька мати. Чи збираються ще й досі веселі гості? Погуляти у старої, погуляти просто, по-давньому, по-старому, од світу до світу. А ви, мої молодії чорняві діти, веселі дівчаточка, ще й досі в старої танцюєте? А ти, доле, а ти, мій покою, моє свято чорнобриве, і досі меж ними тихо пишно похожаєш, і тими очима, аж чорними, голубими, і досі чаруєш людські душі? Чи ще й досі дивуються всує на стан гнучий? Свято моє, єдине свято! Як оступлять тебе, доле, діточки, дівчата й защебечуть по своєму доброму звичаю. Може, й мене ненароком діточки згадають. Може, яка про мене й скаже яке лихо. Усміхнися, моє серце, тихесенько, тихо, щоб ніхто й не побачив. Та більше нічого. А я про тебе, доленько моя, помолюся Богу.